Освітній тур «Хартія» організували, аби в простій формі розповісти, чим особлива ця військова частина, як вона працює та чому важливо знати про неї більше. На зустріч запросили студентів чернівецьких коледжів.
Ми зараз багато їздимо, дійсно, і сходом України, і півднем, і зараз приїхали сюди на західну частину. В принципі, молоді мало чим різниця. Це всюди активні молоді люди, які горять очі, які хочуть щось зрозуміти в цьому дорослому світі, які готуються до дорослого життя, мають якісь свої інтереси, мають свої якісь переживання, якісь свої сумніви. Тому хочеться з ними мати справу, хочеться з ними більше спілкуватися, тому що справді це нова енергія, це нові якісь цінності, і це те, що буде визначати майбутнє нашої країни завтра.
На зустрічі говорили про технології в армії майбутнього, важливість підтримки Зе Ес У та чому пропаганда – найстрашніша зброя.
Я думаю, що ми занадто толерантні. Я думаю, що ми мусимо бути більш без, безжалісні до ворога в цьому плані в, в, в першу чергу. Не в плані до поранених полонених, Боже збав. Ми мусимо залишатись людьми будь-що. А от щодо пропаганди, ми мусимо бути абсолютно безжальні і безкомпромісні. Називати всі речі своїми іменами, не робити вигляд, що цього не існує, бо саме так вони влазять в ваш мозок і починають вас жерти зсередини. І це найстрашніше насправді.
Чимало питань від молодої аудиторії були про новітню історію України, розстріли на Майдані, початок російської агресії та як Харкову вдалося перемогти так звану «руську весну».
Чернівецька сьогоднішня публіка була найактивнішою, бо тобто це свідчення великого інтересу і, ну, це надихаюче, і ми знову ж таки будемо, ми коротко звітуємо перед командуванням, розкажемо, що необхідність таких розмов от через такі запитання видима. І, зокрема, розмов про історію. Бо, звичайно, для тих, кому там п'ятдесят чи сорок, десять років це, це як вчора, а для тих, кому двадцять, десять років це, це як тисячу років назад. Вони справді не можуть пам'ятати ні обставин, за яких закінчувався Майдан, ні починається російська агресія, ні ці імена, на кшталт Моторола, Гіві. Для них це, це вже нічого.
Особливий інтерес у молоді викликав легендарний робопес бригади «Елвіс».
Насправді дуже сильно сподобалось, тому що так як мені скоро виповниться вісімнадцять, і я розглядаю варіант долучитися до Збройних сил, і мені дуже корисно, знаєте, відвідувати такі заходи, щоб підібрати для себе якийсь певний підрозділ, типу, де я можу себе реалізувати нормально. Такі люди, вони є лідерами думок, ми про, всі про них знаємо. В принципі, от це дуже чудово, що армія, вона не є закритою структурою, і в неї, в ній є такі от люди, типу актори, медійні особистості, котрі підтримують, піднімають медійність бригади, висвітлюють ті, ті чи інші моменти. Це дуже круто, я вважаю.
Я прийшов сюди за запрошенням як волонтер. Ми допомагали спочатку розвантажувати інвентар, потім вже долучилися до самої лекції.
Ну, на лекції нам розказали про саму бригаду, як вона створювалася. Потім була невеличка розповідь про те, як російська пропаганда і російське перебування на певних територіях впливає на населення в довгостроковій перспективі. Потім були деякі відповіді на питання, поспілкувалися з Тайрою, почули деякі історії цікаві. Мені імпонує музика Сергія Жадана з його собаками.
Музичною творчістю Сергій Жадан разом із гітаристом гурту Євгеном Турчиновим поділилися з учасниками чернівецького пласту.
Мої враження просто неймовірні. Ем, насправді, ну, я дуже багато чула про е, Сергія Жадана, про його творчість як літературну, так і музик, ну, музичну. Е, от, багато його пісень чула, але, якщо чесно, не дуже поглиблювалась в творчість, не знаю чому. Але тепер, тепер буду слухати обов'язково і постійно. Мені дуже сподобалось, я дуже рада, що сюди прийшла.
Я в захваті загалом від заходу, і загалом мені дуже подобається, що Жадан і Собаки приєднуються до подібних організацій, як Пласт, тому що, ну, я вважаю, що це важливо цілком для, якби, усвідомлення всіх українців про Пласт.
Сергій Жадан також презентував у Чернівцях свою нову книгу «Арабески», яка була написана вже під час повномасштабного вторгнення.
Ця книжка «Арабески», вона писалася, власне, от минулого року, позаминулого року, це вже от велика війна, і це наш схід, наш український схід, Харківщина, Донеччина, Луганщина. Там багато, багато людей, яких я особисто знаю, багато історій, які я бачив, про які я чув. Мені хотілося цим всім поділитися. Місто велике жило своїм життям, грілося під сонцем, розклавши траву на пагорбах, ніби випрану в ріці білизну, аби висохла, аби зігрілася. Ми роззиралися довкола, чекали, намагалися не говорити про погане. Найкраще було, звісно, мовчати. Тож і мовчали.
Потішив присутніх письменник і старими віршами.
Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся твоя свобода складається, ну це московський патріархат, тому що вся твоя свобода складається з меж. Тому що в тебе немає жодного вантажу, тому що ти ніколи не слухаєш, оскільки значить так, що я скажу.
Під час презентації організатори також провели благодійний аукціон, на якому вдалося зібрати шістдесят тисяч гривень. Всі донати з туру спрямують на підтримку тринадцятої бригади «Хартія». Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.